Холодний листопадовий вітер гнав пожовкле листя тротуаром біля ресторану «Старий Львів» у центрі Івано-Франківська. Літня жінка у потертому сірому пальті та вицвілій хустині стояла, спершись на металеву огорожу неподалік від входу. Її зморщені руки, почервонілі від холоду, тримали пластиковий стаканчик для милостині. Більшість перехожих проходили повз, навіть не помічаючи її присутності. Марія Петрівна, так звали цю жінку, вже другий рік приходила сюди майже щодня. Колись вона й подумати не могла, що опиниться в такій ситуації. Все життя пропрацювала вчителькою молодших класів у школі на околиці міста, мала невелику, але достойну пенсію. Однак доля підготувала їй важке випробування. Єдиний син Андрій потрапив у серйозну аварію 3 роки тому. Довге лікування, численні операції – все це вимагало величезних коштів. Вона продала свою двокімнатну квартиру, всі цінні речі, які мала, але грошей все одно не вистачало. Син залишився інвалідом, прикутим до ліжка, потребував постійного догляду та дорогих ліків. Тепер вони з Андрієм винаймали маленьку кімнату на околиці міста, а її пенсії ледве вистачало на оплату житла та найнеобхідніші ліки. Спочатку було нестерпно соромно просити милостиню. Кожного разу, простягаючи руку за копійками, вона відчувала, як щось помирає всередині. Але материнська любов виявилася сильнішою за гордість. Заради сина вона була готова на все. Цього похмурого дня людей біля ресторану було небагато. Зрідка хтось кидав у її стаканчик дрібні монети. Марія Петрівна намагалася не дивитися в очі перехожим, так було легше витримувати їхні погляди, хто співчутливі, хто байдужі, а хто й відверто зневажливі. Близько п'ятої вечора біля ресторану зупинився чорний мерседес. З нього вийшов високий чоловік у дорогому пальті. Проходячи повз Марію Петрівну, він раптом сповільнив крок. Щось знайоме промайнуло в його погляді. Зупинившись, він пильно подивився на жінку. «Марія Петрівна? Це ви?» Його голос здався їй дивно знайомим. Підвівши очі, вона побачила перед собою чоловіка років 45. В його рисах проступало щось таке, що змусило її серце забитися частіше. «Вибачте, але», – почала вона невпевнено. «Невже не впізнаєте? Я Максим Коваленко, ваш колишній учень, перший клас, 1985 рік», – сказав він, і його очі наповнилися сумішшю подиву і болю. Марія Петрівна відчула, як земля хитнулася під ногами. Максим Коваленко, той маленький хлопчик з першої парти, який завжди приносив їй квіти на 1 вересня. Тепер він стояв перед нею, успішний, доглянутий, а вона...
Сльози покотилися її зморщеними щоками. Вона спробувала відвернутися, сховати обличчя, але Максим м'яко взяв її за руку. «Марія Петрівна, що сталося? Чому ви тут?» В його голосі звучало щире занепокоєння. Вона не могла вимовити ні слова. Всі ці роки вона намагалася тримати голову високо, зберігати гідність навіть у найважчі моменти. Але зараз, коли її колишній учень побачив її в такому стані, всі захисні бар'єри розсипалися. «Ходімо всередину», – сказав Максим, обережно підтримуючи її під лікоть. «Тут холодно, а нам треба поговорити». Марія Петрівна машинально похитала головою. «Ні-ні, я не можу в такому вигляді у ваш ресторан». «Це мій заклад», – м'яко перервав її Максим. «І я наполягаю, будь ласка». Він провів її через парадний вхід, повз здивовані погляди охоронця та персоналу, до окремого кабінету на другому поверсі. Це було затишне приміщення з вікнами, що виходили на стару частину міста. Максим допоміг їй зняти старе пальто, відсунув крісло. «Зараз нам принесуть чай і щось перекусити», – сказав він, натискаючи кнопку виклику офіціанта. «А поки що, будь ласка, розкажіть мені все». І вона розповіла. Про сина, про аварію, про продану квартиру і виснажливі спроби знайти гроші на лікування, про те, як намагалася влаштуватися на роботу, але у віці 65 років це виявилося практично неможливим. Про самотність і відчай, коли розумієш, що більше нема до кого звернутися за допомогою. Максим слухав, не перериваючи, тільки жилка на його скроні час від часу здригалася, видаючи внутрішнє хвилювання. Коли принесли чай, він особисто налив їй чашку, додав меду. «Знаєте, – сказав він, коли вона закінчила розповідь, – я часто згадував вас. Ви були не просто першою вчителькою, ви змінили моє життя». Він замовк на мить, збираючись думками. «Пам'ятаєте, у першому класі я був жахливим шибеником. Батьки розлучалися, я зривав злість на всіх навколо, погано вчився. Інші вчителі махнули на мене рукою. А ви єдина, хто в мене повірив. Залишали після уроків, займалися додатково. Пам'ятаєте, як вчили мене читати, коли всі інші вже давно вміли?» Марія Петрівна кивнула. Звичайно, вона пам'ятала. Маленький Максим був складною дитиною, але вона бачила в ньому великий потенціал. «Ви тоді сказали мені одну річ, яку я запам'ятав на все життя», – продовжив він. «Ви сказали: Максимку, неважливо, як повільно ти йдеш, головне не зупинятися».
І знаєте, це стало моїм життєвим кредо. Після школи я пішов працювати на кухню звичайним помічником кухаря, паралельно навчався, економив кожну копійку. Потім відкрив маленьке кафе, потім ще одне. Зараз у мене мережа ресторанів у трьох областях. Він подивився їй прямо в очі. І все це завдяки вам. Завдяки тому, що ви колись повірили в неслухняного хлопчика і не дали йому зламатися. Марія Петрівна відчула, як щось тепле розливається в грудях. Вона завжди вірила, що вчитель – це не просто професія, а покликання. Намагалася вкладати душу в кожного учня. Але життя склалося так, що зараз вона сиділа перед своїм колишнім учнем, як жебрачка, що просить милостиню. Марія Петрівна, голос Максима став серйозним. Я хочу вам допомогти. Не з жалості чи співчуття, а тому, що ви це заслужили. Ви врятували мене колись, тепер моя черга. Вона спробувала заперечити, але він не дав їй договорити. Будь ласка, дозвольте мені це зробити. По-перше, з завтрашнього дня ви більше не стоятимете на вулиці. Я знайду вам роботу. У нас якраз потрібен адміністратор у дитячій кімнаті при ресторані. Діти вас обожнюватимуть, я впевнений. По-друге, я допоможу з лікуванням Андрія. У мене є знайомі лікарі в реабілітаційному центрі. Вони... Ні, я не можу прийняти таку допомогу, перервала його Марія Петрівна, відчуваючи, як сльози знову підступають до очей. Це занадто багато. Можете і приймете, твердо сказав Максим. Знаєте, скільки разів у житті я хотів вас знайти, подякувати. Але після закриття нашої школи ви наче розчинилися. Ніхто не знав, де ви. І тепер, коли я випадково зустрів вас тут, це не випадковість, Марія Петрівно, це доля дає мені шанс віддячити. Він дістав телефон і почав комусь дзвонити. За кілька хвилин швидкої розмови повернувся до неї. Я домовився про консультацію для Андрія на завтра. Де ви зараз живете? Я відправлю за вами машину. Марія Петрівна назвала адресу, все ще не вірячи в реальність того, що відбувається. Максим записав щось у телефоні і продовжив. А зараз ми поїдемо до вас. Я хочу особисто познайомитися з Андрієм і переконатися, що у вас є все необхідне. Дорогою до її тимчасового житла Максим розповідав про своє життя, про дружину Олену та двох доньок-близнючок, про те, як починав свій бізнес і через які труднощі пройшов. Марія Петрівна слухала, час від часу витираючи сльози. Вона згадувала маленького Максимка, який, попри всі проблеми в сім'ї, завжди залишався добрим і чуйним хлопчиком. Коли вони приїхали до старого будинку на околиці міста, Максим довго дивився на обшарпані стіни, облуплену фарбу на під'їзді. Піднявшись на четвертий поверх без ліфта, вони зайшли до маленької кімнати, де на ліжку лежав Андрій.
"Мамо, ти рано сьогодні", почав він і замовк, побачивши незнайомця. Максим підійшов до ліжка. "Добрий вечір, Андрію. Я Максим, колишній учень вашої мами, і я прийшов, щоб допомогти". Наступні 2 години вони обговорювали плани лікування та реабілітації. Максим телефонував різним лікарям, домовлявся про консультації, занотовував рекомендації. Він наполіг на тому, щоб уже сьогодні перевести їх до комфортнішого житла. Виявилося, що при одному з його ресторанів є кілька мебльованих квартир для персоналу. "Це тимчасово, поки не знайдемо щось більш підходяще", сказав він, коли Марія Петрівна спробувала заперечити. І це не обговорюється. Пізно ввечері, коли всі формальності були владнані і Андрія обережно перевезли до нової квартири, Марія Петрівна нарешті залишилася наодинці зі своїми думками. Вона сиділа на балконі, дивлячись на нічне місто, і не могла повірити в те, що сталося. Ще вранці вона стояла біля ресторану, просячи милостиню, а зараз її роздуми перервав дзвінок телефону, новенького смартфона, який Максим наполіг їй вручити для зв'язку. Телефонувала його дружина Олена, яка наполегливо запрошувала їх з Андрієм на недільний обід. "Дівчатка так хочуть познайомитися з першою вчителькою тата", сказала вона теплим голосом. "І я теж дуже хочу познайомитися з людиною, яка виховала такого чудового чоловіка". Марія Петрівна поклала слухавку і відчула, як по щоках котяться сльози. Але цього разу це були сльози радості і вдячності. Вона згадала свої слова, сказані маленькому Максимку багато років тому. Неважливо, як повільно ти йдеш, головне – не зупинятися. Життя довело правильність цих слів, хоч і таким неочікуваним способом. З вікна лилося тепле світло, в сусідній кімнаті спокійно дихав Андрій, а на душі вперше за довгий час було спокійно і затишно. Вона знала, яким би довгим не був шлях, завжди знайдеться той, хто простягне руку допомоги. Треба тільки вірити і не здаватися. Наступні дні пролетіли як один момент. Максим організував для Андрія консультації у найкращих спеціалістів міста. Виявилося, що сучасні методи реабілітації можуть значно покращити його стан. Вже за тиждень інтенсивної терапії з'явилися перші результати. Андрій зміг самостійно сідати в ліжку. Марія Петрівна почала працювати в дитячій кімнаті ресторану. Спочатку вона хвилювалася, що не впорається, але багаторічний досвід роботи з дітьми швидко дався взнаки. Малеча її обожнювала, вона вміла знайти підхід до кожної дитини, організовувала цікаві ігри та заняття.
Батьки часто залишали схвальні відгуки, а деякі навіть спеціально приходили в ресторан, знаючи, що їхні діти будуть під надійним наглядом. Максим часто навідувався до них, цікавився справами, привозив ліки для Андрія. Його дружина Олена виявилася чудовою жінкою, теплою, щирою, готовою допомогти. Вона часто приносила домашні страви, допомагала з побутовими справами. Їхні доньки-близнючки Софійка та Марічка прив'язалися до Марії Петрівни, називали її бабусею і любили слухати її розповіді про те, яким був їхній тато в школі. Одного вечора, коли вони сиділи всією родиною за святковим столом, Андрій вже міг сидіти в інвалідному візку, Максим підняв келих. Я хочу сказати тост за людину, яка навчила мене найважливішому – вірити в себе. Марія Петрівно, ви не просто дали мені знання, ви показали, що кожна людина заслуговує на шанс, що в кожному є щось добре і світле. Я намагаюся жити за цими принципами і вчити цьому своїх дітей. Марія Петрівна дивилася на цього успішного, але не втратившого людяності чоловіка, на його щасливу родину і відчувала безмежну гордість. Ось заради таких моментів варто було працювати вчителем, щоб бачити, як твої учні виростають достойними людьми. З часом стан Андрія продовжував покращуватися. Завдяки наполегливим тренуванням та новітнім методикам реабілітації він поступово почав відновлювати рухливість ніг. Лікарі говорили про позитивну динаміку і давали обнадійливі прогнози. Максим допоміг їм придбати невелику, але затишну квартиру недалеко від центру міста. «Це не подарунок», – сказав він. «Вважайте це інвестицією в майбутнє. Коли Андрій одужає, він зможе працювати в моїй компанії. Я бачу, що він розумний хлопець з хорошою головою». Життя поступово налагоджувалося. Марія Петрівна більше не відчувала себе безпорадною та самотньою. В неї з'явилася нова родина. Максим з Оленою та їхніми дітьми стали для неї по-справжньому близькими людьми. Якось, проходячи повз те місце біля ресторану, де вона колись стояла з простягнутою рукою, Марія Петрівна зупинилася. Тепер там стояла інша жінка, така ж змучена життям, з благальним поглядом. Не роздумуючи, вона підійшла до неї. «Ходімо зі мною. Я знаю людину, яка може допомогти». Бо іноді достатньо просто повірити в людину, простягнути їй руку допомоги, і світ може змінитися. Марія Петрівна знала це як ніхто інший, адже колись вона повірила в маленького хлопчика, який здавався безнадійним. І тепер цей хлопчик, ставши дорослим, повернув їй віру в людей і в те, що добро завжди повертається, навіть якщо інколи доводиться довго чекати.
А ще вона зрозуміла, що вчитель – це не просто професія, це покликання, яке залишається з тобою назавжди. І навіть через багато років посіяне тобою зерно може прорости і принести несподівані плоди. Тепер, дивлячись на своїх маленьких вихованців у дитячій кімнаті ресторану, вона часто думала: хто знає, можливо, серед цих дітей є майбутні Максими, ті, хто колись згадає її добрим словом і простягне руку допомоги іншим. Бо добро має властивість множитися, треба тільки дати йому шанс. Минув рік. Андрій уже міг самостійно пересуватися за допомогою милиць і навіть почав працювати віддалено в компанії Максима, займаючись аналітикою. Його природний розум і працьовитість швидко зробили його цінним співробітником. Марія Петрівна продовжувала працювати в дитячій кімнаті, але тепер її обов'язки розширилися. Вона стала проводити майстер-класи з розвитку дітей для всієї мережі ресторанів Максима. Її методики роботи з дітьми виявилися настільки ефективними, що батьки спеціально приводили дітей на її заняття. Одного разу, коли вона проводила чергове заняття, до неї підійшла молода жінка з дівчинкою. «Вибачте, ви Марія Петрівна? Я Оксана Литвин, ви вчили мене в першому класі, 90-й рік». І знову історія зробила несподіваний поворот. Виявилося, що Оксана – успішний дитячий психолог, яка надихнулася прикладом своєї першої вчительки. Тепер вони разом розробили програму розвитку для дітей, яка поєднувала педагогічний досвід Марії Петрівни та сучасні психологічні методики. Максим підтримав цю ініціативу і виділив окреме приміщення при ресторані для дитячого розвивального центру. Тепер там проводилися не тільки ігри, але й повноцінні розвивальні заняття. Особливу увагу приділяли дітям з малозабезпечених сімей та дітям з особливими потребами. Для них заняття були безкоштовними. Андрій теж долучився до справи, розробив спеціальну комп'ютерну програму для навчання дітей читанню та математиці. Його особистий досвід подолання труднощів допомагав знаходити підхід до дітей з обмеженими можливостями. Якось увечері, коли вони з Максимом сиділи в його кабінеті після робочого дня, він сказав: «Знаєте, Марія Петрівно, я часто думаю про той день, коли побачив вас біля ресторану. Це був не просто випадок, це було нагадування про те, що ми всі пов'язані невидимими нитками добра і відповідальності один за одного». Марія Петрівна кивнула. «Я теж часто про це думаю. Знаєш, коли я стояла там, мені здавалося, що моє життя закінчилося, що я більше нікому не потрібна. А виявилося, що це було просто випробування, після якого почався новий етап.
Ви навчили мене найважливішому – бачити в людях хороше і не боятися допомагати, відповів Максим. І тепер я намагаюся передати це своїм дітям. Його доньки-близнючки дійсно росли добрими і чуйними дівчатками. Вони часто допомагали в дитячому центрі, граючись з молодшими дітьми та допомагаючи тим, хто мав труднощі з навчанням. Одного разу Софійка запитала: «Тату, а чому ти допоміг бабусі Марії, коли побачив її біля ресторану?» Максим задумався. «Розумієш, сонечко, коли я був маленьким, як ти, у мене були проблеми. Я погано вчився, погано себе поводив, всі вважали мене важкою дитиною. Але бабуся Марія, вона тоді була моєю вчителькою, єдина повірила в мене. Вона не здалася, не махнула на мене рукою. І завдяки їй я став тим, ким є зараз». «Тому треба допомагати іншим?» – запитала Марічка. «Так, сонечко, бо добро завжди повертається. Можливо, не одразу, можливо, через багато років, але воно обов'язково повертається». Марія Петрівна, слухаючи цю розмову, відчула, як на очі навертаються сльози. Але це були сльози щастя. Вона зрозуміла, що все в її житті було недаремно. Кожен урок, кожне добре слово, сказане учням, кожна хвилина, проведена з дітьми. А та жінка, яку вона зустріла біля ресторану і якій допомогла, тепер працювала прибиральницею в їхньому центрі. Її син ходив на безкоштовні заняття і робив значні успіхи в навчанні. Коло добра замкнулося і продовжувало розширюватися. Життя довело, навіть у найтемніші часи не можна втрачати віру в людей і в себе, бо іноді найбільше диво – це просто простягнута рука допомоги, яка може змінити чиєсь життя назавжди. Дитячий центр при ресторані став справжньою гордістю міста. Сюди приїздили переймати досвід з інших міст, а методики Марії Петрівни почали впроваджувати в інших закладах. Але найголовнішим досягненням були щасливі очі дітей та вдячні слова батьків. Андрій продовжував прогресувати в реабілітації. Через 1,5 року після того доленосного дня він уже міг ходити з однією палицею, а лікарі говорили про можливість повного відновлення. Він став правою рукою Максима в бізнесі, виявивши неабиякі здібності до управління та стратегічного планування. Одного разу до центру завітала знімальна група місцевого телеканалу. Вони хотіли зробити репортаж про унікальний заклад, де поєднується ресторанний бізнес та соціальна відповідальність. Під час інтерв'ю журналістка запитала Марію Петрівну: «Як ви думаєте, що найважливіше у вихованні дітей?» Марія Петрівна відповіла, не задумуючись: «Віра. Віра в дитину, в її можливості, в те добре, що є у кожному. Коли дитина відчуває, що в неї вірять, вона здатна подолати будь-які перешкоди».
Після виходу репортажу в ефір на них звалилася справжня злива дзвінків та листів. Писали колишні учні Марії Петрівни, які впізнали її на екрані, писали батьки, які хотіли віддати своїх дітей до центру, писали люди, яких надихнула ця історія. Максим запропонував розширити проект і відкрити подібні центри при кожному ресторані мережі. Марія Петрівна взялася за підготовку педагогів, передаючи їм свій безцінний досвід. Оксана розробила систему психологічної підтримки для дітей та їхніх батьків. Особливу увагу приділяли дітям з неблагополучних сімей. Для них організували безкоштовні обіди, допомогу з навчанням, психологічну підтримку. Максим часто повторював: можливо, серед цих дітей є майбутні успішні підприємці, науковці, лікарі. Їм просто потрібен шанс, як колись він був потрібен мені. Андрій познайомився з молодою жінкою Наталею, яка приводила свою доньку на заняття. Вона працювала реабілітологом і часто допомагала йому з вправами. Між ними виникла симпатія, яка переросла в щось більше. За рік вони одружилися, і Марія Петрівна нарешті відчула себе не тільки щасливою матір'ю, але й бабусею. Життя набрало нових барв. Тепер кожен день був наповнений сенсом, радістю від спілкування з дітьми, задоволенням від результатів роботи. Марія Петрівна часто згадувала ті важкі дні, коли стояла біля ресторану і думала про те, як дивовижно все склалося. Максим жартував: «Знаєте, Марія Петрівно, можливо, нам треба поставити пам'ятник біля того місця, пам'ятник вчительці, яка змінює життя». Але найкращим пам'ятником були щасливі долі людей, яких вона торкнулася своєю добротою та вірою. Колишні учні, які тепер приводили до неї своїх дітей, малеча, яка робила перші кроки до знань у їхньому центрі, батьки, які знаходили підтримку та розуміння – все це створювало неперервний ланцюжок добра, який тягнувся через роки і долі. Марія Петрівна зрозуміла, що життя може повернутися найнесподіванішим чином, але головне – не втрачати віру і людяність, бо саме це робить нас справжніми людьми, здатними змінювати світ на краще. Кожного ранку, відчиняючи двері центру, вона дякувала долі за цей другий шанс і за можливість продовжувати робити те, що вміє найкраще – вірити в людей і допомагати їм повірити в себе. Одного зимового вечора, рівно через 3 роки після тієї доленосної зустрічі, у великому залі ресторану «Старий Львів» зібралося багато людей. Це був особливий вечір – святкування відкриття 10-го дитячого центру мережі та вшанування Марії Петрівни з нагоди її 70-річчя.
Андрій, який тепер уже повністю відновився і ходив без підтримки, виступав ведучим вечора. Поруч сиділа його дружина Наталя з їхньою маленькою донечкою, названою на честь бабусі Марією. Максим з родиною, колишні учні, колеги, батьки вихованців – всі прийшли привітати людину, яка стала для багатьох символом незламності духу та віри в добро. «Знаєте, – сказав Максим під час свого виступу, – коли я побачив Марію Петрівну біля ресторану того дня, я зрозумів одну важливу річ. Успіх нічого не вартий, якщо ти не можеш допомогти іншим. Вона навчила мене цього ще в першому класі, а життя підтвердило правильність цього уроку». На екрані показували відеоролик історії людей, чиє життя змінилося завдяки їхнім центрам. Діти з особливими потребами, які досягли успіхів у навчанні, матері-одиначки, які знайшли роботу та підтримку, сім'ї, які подолали кризу завдяки допомозі психологів. Марія Петрівна дивилася на все це крізь сльози радості. Її маленька кімната в дитячому центрі давно перетворилася на цілу мережу закладів, де діти отримують не лише знання, але й віру в себе, а дорослі – підтримку та розуміння. «Мамо», – сказав Андрій, обіймаючи її, – «пам'ятаєш, як ми боялися, що не впораємося? А тепер подивись, скільки людей зібралося тут завдяки тобі». На завершення вечора Максим оголосив про створення благодійного фонду імені Марії Петрівни, який допомагатиме вчителям-пенсіонерам та фінансуватиме освітні проекти для дітей з малозабезпечених сімей. «Бо іноді найважливіше – це просто вчасно простягнути руку допомоги», – сказав він. «Як колись це зробила для мене моя перша вчителька». Пізно ввечері, коли гості розійшлися, Марія Петрівна вийшла на вулицю. Падав легкий сніг, прикрашаючи місто святковим вбранням. Вона підійшла до того місця, де колись стояла з простягнутою рукою. Тепер там була встановлена невелика табличка. «Ніколи не втрачайте віри. Добро повертається». Життя зробило повне коло, показавши, що навіть у найтемніші часи не можна втрачати надію. Бо допомога може прийти звідти, звідки її найменше очікуєш, а добро, посіяне багато років тому, обов'язково проросте і принесе свої плоди. Марія Петрівна посміхнулася, дивлячись на сніжинки, що кружляли у світлі ліхтарів. Вона згадала всі події останніх років і зрозуміла. Іноді найбільші дива починаються з найважчих випробувань. Головне – не втрачати віру в людей і продовжувати робити добро, навіть коли здається, що весь світ проти тебе.
А десь у теплому залі ресторану її чекала нова родина: син з невісткою та онучкою, Максим з сім'єю, колеги та друзі. Чекала робота, яку вона любила, і діти, яким вона могла подарувати свою мудрість та любов. Життя тривало, і воно було прекрасним. Повертаючись додому в машині, яку прислав Максим, вона думала про те, що щастя часто ховається в простих речах, в усмішках дітей, в теплих обіймах близьких, в можливості бути потрібною і робити світ кращим. І що найважливіше, ніколи не пізно почати все спочатку, якщо поруч є люди, готові підтримати і повірити в тебе. Історія Марії Петрівни стала місцевою легендою, прикладом того, як любов до своєї справи, віра в людей та невичерпна доброта можуть змінити не тільки одне життя, але й долі багатьох людей. І кожного разу, коли хтось втрачав надію, йому розповідали про вчительку, яка стояла біля ресторану, і про її колишнього учня, який не пройшов повз. Бо іноді найважливіше – це просто залишатися людиною, незважаючи ні на що.